Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Зараз покажу, що буде, коли не заходити в теплицю два тижні. Так. Ого, отако, коротше. Були підв'язані оці три ряда, чи п'ять даже. Виборочно. Остальне не було підв'язано. І що? Не було часу сюди заглянути. Лишив, щоб відростали огірки, щоб можна було, щоб достали до сітки, можна було їх підв'язувати. І тепер от така картина. Занадто довго мене тут не було. Тепер точно всі достануть до сітки і підв'яжуться. Ці зовсім не були підв'язані. Це Бьорн, це Арктика, Мадрилен, Мадрилен і ес ве сорок дев'яносто сім. О, отаку, коротше. І бур'ян уже. Ну, буде в ближайший тиждень чим зайнятися. Бур'яном, підв'язуванням. Як зроблю, покажу результат. Так ось позаростали стежки. Все сплелося, так не має бути. Це ось я в процесі вичищання. Ось. Це, це ось вже повичищав. Це завал. І так, минуло не так уже й багато з того часу, коли я почав розчищати ряди. От, всього-навсього три тижні в мене пішло на те, щоб зробити таку красу. От, але я ще не доробив. Залишилось геть чуть-чуть. Сьогодні закінчу.
Ось. Отак відбувається процес розплутування. Робота, звісно, дуже неприємна, психологічно, фізично. Все запутано, швидко не зробиш, то що треба акуратно, щоб гудина не поламалась. А оцей сорт Арктика, він взагалі дуже хрусткий в порівнянні з іншими. Якщо її там неакуратно взяв, воно в одному місці лопнуло. То цей, блін, жується там в восьми містах легко, в п'яти. Коротше, отакий він потрьопаний виглядає після розправляння. Але він потім відійде. Ще, звісно, огірок дуже подався, нічим не обробляв. Хочеться виростити біо, без догляду в біо, прям біо-біо. Але роде та й добре, нічого. Ну, наростає, наросте молоде. Всі оці пожовані міста за два-за три дні вони заживають, все добре. Але, звісно, цей огірок прям мученик. Він з перших днів, поки був маленький ще ок, а потім розсада перестояла, щось там ще, підпалив її. Коротше, у нього така доля в цього огірка. Але тим паче роде, огірки торгуємо, продаємо. Так що зараз розкачаю його. Та й побачимо, що, що з нього буде.